Той, хто незадоволений тим, що має, не буде задовільнятися і тим, що хотів би мати. Ніхто тобі не друг, ніхто тобі не ворог, але кожна людина тобі вчитель. Сильні уми обговорюють ідеї, середні уми обговорюють події, слабкі уми обговорюють людей. Яка людина, будучи рабом задоволень, не зіпсує свого тіла і душі?